Всім добрий день! Для квітників, розташованих на сухих сонячних ділянках, треба підбирати посухостійкі рослини, які можуть обходитися майже без поливів. Це дуже важливо для створення гарного саду, який не втрачає декоративності весь сезон. І ще дуже важливо, що при цьому ми створюємо квітники з мінімальним доглядом. Адже навіть якщо ми можемо забезпечити регулярний полив на всій ділянці, але створюючи куточки саду, квітники, які обходитимуться лише атмосферними опадами, ми заощадимо багато часу для інших робіт чи просто для відпочинку. Про посухостійкі багаторічники та однорічники для таких ділянок я вже розповідала в кількох відео, посилання даю в описі. Це відео про декоративні трави, які добре ростуть на яскравому сонці і можуть обходитись практично без поливу. Особливу увагу я раджу звернути на вівсяницю сизу і полевичку видну. Це дуже посухостійкі рослини, і вони цікаві тим, що з ними немає проблем у квітниках, бо розростаються вони не так швидко, як інші декоративні злаки. Вівсяниця сиза росте у всіх квітниках на моїй ділянці. Це вічно-зелений злак. І разом з хвойниками, самшитами, юкою, тахисом візантійським та іншими вічно-зеленими рослинами вона допомагає зберігати декоративність квітників не тільки влітку, але й весь рік. Вівсяниця утворює щільні куртинки висотою тридцять-сорок сантиметрів. Це дуже посухостійка рослина, вона може обходитися зовсім без поливів. У неї вузьке жорстке листя, яке практично не випаровує воду. Вона може рости на будь-яких, навіть дуже бідних ґрунтах. Вівсяницю добре висаджувати на альпійських гірках, у рокаріях, особливо добре висаджувати її вздовж доріжок, які цілий день перебувають на сонці. Земля поруч із ними перегрівається, швидко втрачає вологу. Такі умови без регулярних поливів багато рослин не витримують. Дуже ефектно виглядає вівсяниця в бордюрах. І взагалі вона добре вписується в будь-які композиції в квітниках. На цій ділянці вівсяниця росте разом з іншими посухостійкими рослинами, про які я вже розповідала, сантоліною, ірисом сибірським, кущовою хризантемою. Тут ґрунт замульчований і поливаю я цю ділянку дуже рідко. І не всю, переважно хости. Хоча ця хоста сорт Катріна у сухій тіні непогано переносить нестачу вологи. Єдиний, на мій погляд, недолік вівсяниці – вона не дуже довго росте на одному місці, тому композиції з нею недовговічні.
Через три-чотири роки вона починає відмирати, і щоб кущики не старіли, не втрачали форму, щоб зберегти рослини, раз на кілька років треба розділяти і пересаджувати їх. Після пересадки кущик вівсяниці росте досить швидко, і це допомагає швидко створити нові композиції. Але не дивлячись на таке швидке відновлення, вівсяниця не агресивна рослина, її кущики акуратні та компактні. Це дуже витривала рослина, вона легко приживається на новому місці. Садити, розділяти, пересаджувати її можна весь сезон, з ранньої весни до пізньої осені. Полевичка видна, багаторічна злакова трав'яниста рослина. Найкраще вона росте на повному сонці і може обходитися зовсім без поливу. Вона невибаглива до ґрунтів, добре росте і на піщаних, безплідних, і на важких ґрунтах. Полевичка утворює щільний кущ, і на відміну від багатьох злакових вона має дуже компактне коріння, тому розростається не дуже швидко. Листя у неї темно-зелене, плоске, вузьке та довге. Але під час цвітіння листя практично непомітне. Цінують полевичку за її суцвіття, пухкі повітряні волоті. Квітучий кущ з пишними волотями виглядає дуже декоративно. При посадці полевички треба враховувати, що висота рослини до шістдесяти сантиметрів. Навесні на початку росту полевичка дуже скромна, а коли зацвітає, за рахунок пишних волотей об'єм куща сильно збільшується. Він виходить досить великий, і полевичка може заважати сусіднім рослинам. У цьому квітнику поряд з нею росте айстра альпійська. На початку літа, поки полевичка ще не висока, айстра цвіте добре. А з середини літа, коли зацвітає полевичка, і потім восени айстра повністю прикрита волотями і практично не цвіте. Полевичку часто називають красива полевичка за її декоративні властивості, за яскраві пурпурові суцвіття. Але треба сказати, що такого яскравого пурпурового кольору, як на фотографіях розплідників, я й жодного разу не бачила. За їх описами, кущики полевички залишаються пишними до самих морозів, тільки поступово змінюється їх колір, вони стають темнішими. Може, все залежить від клімату, але за таких аномально високих температур, які були цього літа, полевичка дуже швидко змінила колір, а у серпні волоті вже висохли. Але навіть із такими засохлими волотями полевичка виглядає дуже декоративно. І ще треба звернути увагу, що восени волоті стають дуже крихкими. Вітер легко їх ламає. Волоті легкі, і частина з них розлітається по всій ділянці.
Як виявилося, рослина може давати самосів, тому що знаходжу на ділянці молоді рослини там, де не садила, і на городі, і в квітниках. Ця властивість полевички мені не дуже подобається. Щоб не допустити самосів, восени доводиться досить рано обрізати її, і квітники в цих місцях втрачають декоративність. Навіть була думка пересадити її кудись на задній план або в дальній кут ділянки, але вона дуже подобається моєму синові. І взагалі-то я згодна з ним, що квітуча полевичка цікаво виглядає і в рокарії, і на кам'янистій гірці. Виходять такі дуже ефектні, легкі повітряні композиції. Ще треба сказати, що полевичка не лише посухостійка рослина, вона відрізняється ще й високою морозостійкістю, легко переносить температуру до мінус тридцяти. Про кущі та дерева, які добре ростуть у моєму саду на сухих сонячних ділянках і практично обходяться без поливів, я розповім у наступному відео. А на сьогодні все. Здоров'я вам, удачі і головне – мирного неба!